Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Сьогодні, нарешті, у мене дійшли руки до пересадки моїх гортензій. І хочу вам показати, у минулому відео я вам показувала ці бруньки, які я саджала у ґрунт. І сьогодні я хочу вам показати корінчики, які вже є на моїх цих рослинках. Показувала вам бонфайри, як вони укорінювались, як я їх укорінювала верніше. Ось один стаканчик у мене з бонфайром. Ось такі корінчики. Їх вже давно потрібно було розсаджувати, але в мене не було часу. Так, ось інший стаканчик з корінчиками. Ось дивіться, бачите? Корінчики над ґрунтом. Легенько вони були встромлені. Далі. Бігрін. Ось такі гарні корінці. Це були дуже-дуже маленькі брунечки. Я не стала чекати, поки бруньки виростуть, просто їх почала черенкувати, саджати. А поверхнево я їх клала. Дивіться, бачите? Корінчики, вони над ґрунтом. Зараз я вам покажу. У ґрунті практично ця брунька не була встромлена, вона тільки торкалася. І дивіться, які корінчики. Бігрін. Ось так. І сьогодні я їх буду пересаджувати. Так, що я можу сказати стосовно Полістар? Ось Полістар. Полістар дуже погано укорінюється. Не знаю, можливо, це в мене, можливо, у вас вона якось укорінюється швидше. У мене вона дуже погано укорінюється. Стоїть разом зі всіма моїми гортензіями, але укорінюється вона дуже погано. Так, це самі останні бонфайри, самі-самі маленькі брунячки. Вони були зовсім малесенькі. І так само вони, бачите, вже з корінчиками. Теж їх можна розсаджувати. Ось корінчики. Що хотіла ще показати? Дивіться, ось в мене є Френч Болеро. Така дуже-дуже маленька. І дивіться, що в неї. В неї буде квіточка. Ось ця маленька рослинка, і вона вже формує квіточку. Це до тих питань, які мені ставлять у коментарях, коли ці гортензії будуть квітнути. Якщо ми будемо ці рослинки гарно кормити, вносити їм добрива, які їм потрібні, не будемо прищіплювати, то така рослина може заквітнути в цьому році.
Якщо ми її прищепнемо і з пазух цих листочків підуть нові пагони, то така рослинка в цьому році не заквітне, але вона обов'язково заквітне у наступному році. Я буду це все знімати, я буду і прищіплювати гортензії, я буду вирощувати і в один ствол, і буду вам показувати, коли заквітнуть, наприклад, не прищіпнуті гортензії, і коли вже будуть квітнути ті гортензії, які ми прищипнули. Ну, гарненькі ж бонфайрчики. Ось вони. Довгоочікування. Так, дивіться. Ось такі корінчики. Гарна рослинка, гарні корінчики. Зараз я їх пересаджу в окремі стаканчики і поставлю в свій парнік. В той парнік, який я зробила. І <laughs> якщо комусь цікаво, як я його зробила і подивитись, що це за парнік, то я десь тут вставлю посилання на це відео. І стосовно ще ґрунта, в який ґрунт я саджаю вже такі укорінені саджанці. Я беру звичайний ґрунт, такий самий, як і укорінюю. Сьогодні я додала трошки більше агроперліту, якось він у мене висипався трішки більше, ніж я планувала. Ну нічого. Добавила сюди зовсім трішечки кислого ґрунту, звичайний ґрунт для розсади, трішки кислого ґрунту і агроперліт. І в такий ґрунт я буду саджати свої укорінені вже рослинки. Він так само рихлий, вологий, ось такий. З нього вода не тече. І в такому ґрунті вони будуть рости, поки не доростуть корінчики до дна цього стаканчика. Коли корінчики доростуть до дна цього стаканчика, я буду перевалювати ці рослинки у горщик П9, півлітровий горщик. Так, і давайте покажу, як це я роблю. Насипаємо ґрунт. Так, беремо нашу рослинку, яка вже має гарні корінчики. Ось такі гарні корінці має наша рослинка. І присипаємо ґрунтом.
Кілька днів після того, як я їх пересаджу, я їх буду просто оприскувати звичайною водичкою. За кілька днів, як вони вже адаптуються, я буду оприскувати їх добривом по листу. Ось так. І ось таким чином я їх оприсну, накриваю таким, роблю йому як парничок. І ось так рослинка далі буде в мене стояти, поки не адаптується. Далі я буду підживлювати і потрохи буду знімати цей парничок, цей міні-парничок. Буду давати рослинці бути на такому сухому повітрі, хвилин спочатку 15, і з часом буду збільшувати час перебування цієї рослинки на сухому повітрі, тобто без цієї кришечки, без парничка. Давайте ще одненьку посаджу. Хоча ця може рости і в цьому стаканчику. Сюди я просто підсиплю ґрунт. Ось так. Ось так підсиплю, і хай воно вже сидить, не буду я її зайвий раз турбувати. Так само оприскую, вдягаю такий, наче міні-парничок, і все, рослинка готова. Далі рости. Це наші бонфайри, довгоочікувані. Досить гарно вони дають корінчики, гарно укорінюються, на відміну від моєї полістари. Вона мені дуже подобається, але щось вона в мене погано укорінюється. Ще раз хочу поговорити трішечки про помилки у живцюванні. Дивіться, саме перше і саме основне, коли ми живцюємо, ми беремо ґрунт. Ґрунт я беру будь-який. Я беру ґрунт для розсади будь-якого виробника. Додаю туди агроперліт. Можу і не додавати агроперліт, якщо його немає в мене десь під руками, а мені дуже швидко треба заживцювати. Але ви додавайте перліт. Ґрунт не має бути дуже мокрим. Ґрунт у нас вологий. Коли ми стискаємо у кулачці, він у нас тримає форму, але з нього вода не тече. Він вологий, вологий і пухкий. Коли ми насипаємо ґрунт у стаканчик, Ми просто сипемо ґрунт. Ми ґрунт не трамбуємо. Він має бути ось такий пухкий. Ось такий. І потім просто легенько встромляємо, не дуже глибоко. Легенько ми встромляємо туди живець. Зараз я вам покажу. Ось, візьму живець. Я потім його пересаджу. Це у нас Limelight. Беру живець і, ледь торкаючись ґрунту, я його встромляю. Ось так. Все. І так я його лишаю. Якщо ви дуже глибоко його запихнете туди у ґрунт, навіть якщо ґрунт у вас не мокрий, він просто вологий, коли ви будете оприскувати, ця волога вона буде ось тут, на поверхні цього ґрунту, саме там, де п'яточка цього нашого живця. І цей живець може загнивати. Якщо у вас недостатня температура, якщо у вас недостатньо тепло, якщо не вистачає світла, він може загнивати. Якщо ви його покладете ось так, ледь торкаючись, він у вас гнити не буде. Якщо у вас він трішечки підв'яв, ви просто його берете і оприскуєте. Оприскуємо ми дуже такою малою фракцією, щоб були ці бульбашки невеликі, а такі міленькі, наче ми робимо туман. І ось так ми ставимо на укорінення. Ви можете або у пакетик покласти цей стаканчик. У мене, до речі, зараз я вам покажу, не показувала раніше, але у мене тут, зараз вам покажу. У мене було мало місця, і я живцювала ось в таких коробочках. Ось так вони у мене стоять на підвіконні. Бо немає у мене місця, у мене лаймлайтів дуже багато, геркулесів у мене багато, і нема у мене стільки боксів і стільки місця. Тому я їх гуртом живцювала. І зараз я вам покажу, як це все виглядає. Ось так вони в мене живцюються. Так, це я приберу. Ось так вони в мене стоять на підвіконні. Я їх оприскую, зав'язую і ставлю на підвіконня. І, до речі, ось це у мене Геркулес, він вже з корінчиками. І корінці в нього, ось, корінці в нього теж поверхневі. Ледь торкаються ці живці ґрунту. Ось, дивіться, які корінчики. Там вже дуже, їх треба вже розсаджувати. Мабуть, вже давно.
Зараз витягну, покажу вам. <laughs> Вони гуртом витягуються. Так, ось лежить. Ось так лежить на поверхні у мене цей живець. І бачите, корінці. Їжачки такі ростуть. Просто поверхнево лежить. Ось другий так само. Поверхнево і вже з корінчиками. І в такому випадку вони у вас не будуть загнивати. Дуже вам раджу робити саме так. Це в мене лаймлайти. Лаймлайти вони трішки побільше і так, вже є корінчики, ось видно. Але ще їх небагато. І що я роблю з цим? Я просто підіймаю так пакетик міленькою фракцією. Я їм роблю там туман. Все. І скоренько так я замотую. Зав'язую і ставлю на підвіконня. Ось ще один такий самий. Ось такий самий. Зараз розкрию. І ось корінці. Зараз видно, не видно. Ось корінці кругом, вони поверхневі такі. І ось так гарненько вони собі купкою стоять і укорінюються. І головне, не займає дуже багато місця. Оце мені саме основне, тому що у мене просто немає місця. Ось бачите, він просто зверху лежить. Лежить, але вже з корінчиками. Ось ще один лежить. Корінці ось зверху. Ось так. Він, звичайно, вивертається, тому що він тягнеться до світла, але корінчики зверху у нього. Ось такі корінці. Дуже легко укорінюється гортензія. Дуже легко. Якщо не виходить, спробуйте ще раз. Зверху їх кладіть, ці живці, на ґрунт, щоб живець торкався ґрунту, але дуже сильно не заглиблюйте. І робіть теплі умови цим живцям, тому що якщо буде холодно, не буде вистачати світла, то живці будуть дуже погано живцюватися, давати корінці і можуть загнивати. Але якщо ви так зверху положите, гнити не будуть. Просто будете оприскувати. Я оприскую ці мої живці кожен день, тому що у мене на кухні дуже жарко.
І вони трошки починають в'янути, якщо їм жарко, не вистачає вологи, і вони в'януть. Роблю те ж саме. Підіймаю цей пакетик і роблю їм там туман. І ось такою міленькою фракцією, чи як сказати вірно, просто оприскую. Все, зав'язую і ставлю на підвіконня. До речі, ось ці мої коробочки з живцями, вони стоять не на теплому килимку. Вони стоять просто на підвіконні. Я поклала пінопласт, від нього не йде такий сильний холод, і вони просто стоять без електричного килимка. Це якщо хтось живцює без електричного килимка. І ось ще одна моя така коробочка. Бачите, тут конденсат. Сонечко на них світить, вечором в них є досвідка, і вони просто так стоять. Це без електричних килимків. Ось так вони укорінюються. І ще принесла вам показати, так, де вони? Ось. Це мої рослинки, які я раніше вже розсаджувала по різним стаканчикам. І хочу показати, як вони, це у нас Skyfall, і як вони нарощують корінці. Ось. Корінці ростуть до дна нашого стаканчика. Коли повністю корінці оплетуть цей стаканчик з усіх боків. Тут є корінці, я не бачу, видно, не видно. Вони такі тоненькі, маленькі є. Коли повністю ці корінці оплетуть стаканчик, тоді я буду вже перевалювати їх у горщик P9. Це півлітровий горщик. Ось такі. Це Skyfall. І це у нас до Skyfall? Да, це Skyfall. Ось такі корінці. Стоять вони у мене в парничку. Хто не бачив парничок, я десь лишу силочку на це відео. Поливаю я ці рослинки, які стоять в парничку, оприскую тільки вже не міленькою фракцією, а ось так. Ось так я їх поливаю. Я дуже сильно їх не заливаю, щоб корінцям було повітря. Ось так. І цей так само.
Все, вони вже политі. Не заливаю їх сильно, але слідкую, тому що там електричні ці килимочки, і там досить так тепленько. Вони стоять ці вже відкриті без парничків, вони стоять з краєчку, щоб їм не так було жарко. В них там постійно є світло, досвідчую я їх постійно. І ось так вони в мене там ростуть. Так, здається, все вам розказала. Про болеро теж трішечки поговорили. Дивіться, ось, вже буде квіточка. Я не знаю, можливо, я її зірву, а можливо, я її лишу, тому що дуже багато питань, коли такий малюк може дати квіточку. Ось цей малюк, і в нього вже формується квіточка. Ось так. Можливо, її лишу для того, щоб показати вам, що навіть такі малюки можуть вже цвісти. Бонфарчики. Зараз я їх саджаю по різним стаканчикам. День-два вони адаптуються. Далі додаю у водичку добрива. Перша підкормка буде кристалоном 13-40-13, для того, щоб наші рослинки нарощували корінчики. Відео про добрива в мене є на каналі, теж десь тут зверху лишу посилання на відео, як підібрати добрива і як взагалі їх розрізнити, для чого, які добрива підходять. Чому, наприклад, ми спершу підживлюємо, там, наприклад, формулою 13-40-13, а пізніше 18-18-18. І чому ми не робимо навпаки. Там у тому відео я коротенько розповіла про добрива, як їх обрати. Ось такі вже малюки. Зелененькі, гарненькі, будуть рости. І до кінця сезону це буде велика рослинка. Буду вам показувати, знімати. Тому пробуйте, живцюйте, у вас все вийде. Гортензія досить гарно укорінюється. Ще питали про крупнолисну гортензію. Крупнолисна гортензія живцюється ще краще, ніж ця. В мене крупнолиста, вона у горщиках. Я її не висаджувала у відкритий ґрунт, тому що в мене зовсім немає бажання гратися з цим вкриванням. Тому вирішила саджати у горщики. Але є у мене нескінченне літо, яке можна не вкривати, вона ремонтантна. І цього року я її висаджу у ґрунт. І ще в мене є блаумайза, вона теж ремонтантна, вона дуже велика росте.
Тому в цьому році ось ці дві крупнолисні гортензії Блаумайзе і Нескінченне літо буду висаджувати у ґрунт, тому що їх вкривати не потрібно, вони і так гарно перезимують. А якщо перезимують не дуже гарно, то із корінців пустять нові пагони, і на цих пагонів вона буде квітнути. Так, начебто все вам розказала. Якщо у вас будуть питання, пишіть у коментарях. Буду ділитися з вами результатами. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.